У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році цей чоловік був страчений за вбивство своєї дружини та маленької доньки. У його будинку було знайдено рештки ще як мінімум семи жертв. Вирок був виконаний у рекордні строки. Втім, за три роки виявилося, що вбивцею був інший. Сідайте зручніше, дорогенькі, адже це без сумніву страшне. Джон Реджинальд Голідей Крісті народився восьмого квітня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у містечку Нортоврам, що в Англії. У родині він був наймолодшим та єдиним хлопчиком серед семи дітей. Зі сторони матері та старших сестер Джон постійно відчував тиск. Вони відверто знущалися з нього, сварили та давали багато хатньої роботи. Тож з дитинства хлопець бачив лише владних жінок, йому це не дуже подобалося. З батьком у Джона стосунки були не кращими. Він був мовчазним та байдужим чоловіком, який не приділяв уваги своїм дітям, хіба аби для того, аби покарати за якусь дрібницю. У школі Крісті був гарним учнем, вчився добре, співав у хорі та навіть долучився до скаутів. У дванадцять років Джон побачив, як після довгої хвороби помер його дідусь. Мертве тіло дідуся не викликало у нього жодних негативних емоцій. Скоріше навпаки, чоловік, який при житті постійно повчав та сварив Джона, тепер лежав мертвий. Крісті було приємно, він відчув владу, можливо, вперше в житті. По завершенні школи юнак влаштувався працювати асистентом кіномеханіка, а потім листоношею. Приблизно у цей же час Крісті починає знайомитися з багатьма дівчатами та намагається будувати свої перші стосунки.
Дівчина, з якою він зустрічався, була більш досвідчена, та він міг не займатися з нею сексом. Тож, звісно, вона сказала одній подрузі, а та всім іншим. І раптово він отримав прізвиська «Нездатний Крісті» та Реджі Нодік. Це дуже принизливо у вузькому колі.
Через свою імпотенцію Крісті було складно завести нові стосунки, та й постійні нові прізвиська від знайомих не давали йому спокійно жити. Тож він знайшов вихід по-своєму, почав користуватися послугами повій, які просто виконували його бажання за гроші та не змушували переживати про жарти чи дурні прізвиська після проведеної разом ночі. Під час Першої світової війни Крісті служив у британській армії та був безпосереднім учасником бойових дій. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він отримав поранення внаслідок отруєння іпритом, токсичним газом. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він був демобілізований. Вже за рік Крісті зустрів дівчину на ім'я Етель, з якою одружився того ж року. Проте через свої проблеми зі статевим життям чоловік продовжував навідуватися до повій. Звісно, Етель про це не знала.
Аби заробити на життя та свої нічні розваги, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Крісті влаштувався працювати листоношею в Галіфаксі. Проте за пару місяців вже був пійманий на крадіжці поштових переказів, за що, власне, отримав свій перший, проте далеко не останній вирок. Чоловік відбув свій строк у три місяці та вийшов на свободу. Про перевиховання та оновлену громадську свідомість нема чого й казати. Крісті не вважав себе неправим, тож продовжив жити, як і жив до цього. Через два роки він отримав випробувальний термін у дванадцять місяців за насильницьку поведінку та отримання грошей під неправдивим приводом. Проте був затриманий за ще дві крадіжки у цей же час, за що відбув ще три та шість місяців ув'язнення підряд. У двадцять четвертому році сталося майже неможливе. Етель дізналася, що чекає на дитину. Радіти новині парі довелося недовго, адже зовсім скоро жінка пережила викидень. Це стало останнім цвяхом у домовину їхніх стосунків, тож одразу після цього Джон та Етель розійшлися. Крісті переїхав до Лондона, де почалася його темна смуга, а Етель поселилася з родичами та працювала в місті Бредфорд.
Далі був період приблизно десять років, так звана зона сутінків, де він жив у кримінальному світі, відвідував повій, поєднуючи це з низьким рівнем життя. Мав роботу тут, втрачав роботу там, не мав постійного житла, просто дрейфував та потрапляв у в'язницю, це три або чотири рази.
За ці десять років пара не контактувала жодного разу, проте після цього зійшлася знову. У той же час вони переїхали у провулок Рілінгтон Плейс, що у Лондоні. Тут ніхто не знав, хто такий Джон Крісті, не знали про його неодноразові злочини та строки у в'язниці, тож подружжя начебто почало жити з чистого аркуша. Нове житло, нове місце, новий початок їхнього шлюбу. Ну, принаймні так вважала Етель. У її чоловіка ж було у планах трошечки інше. Принаймні там точно не було радикальних змін щодо свого життя. Він продовжував відвідувати повій, яких у цьому районі було предостатньо, а з початком Другої світової війни стало тільки більше. Нова квартира на Рілінгтон Плейс десять була стандартною для цього району та не вирізнялася вишуканістю. Одна квартира поділялася на три менші, по поверхах, кожна з яких була розрахована на окремого мешканця. Ванної кімнати не було в жодній з квартир, а туалет лише спільний, на задньому дворі. На першому та третьому поверхах було по три кімнати – спальня, вітальня та кухня. Проте на другому поверсі було лише дві – кухня та спальня. Умови проживання, м'яко кажучи, не дуже, ще й станція наземного метро поруч, що дуже заважає своїм галасом, зате по доступній ціні, тож чому ні? Коротше, подружжя Крісті зайняло перший поверх у десятій квартирі на Рілінгтон Плейс. Перший час Джон працював у кінотеатрі у сусідньому районі міста. Втім, на початку війни подався до військової резервної поліції.
Він тримає рекламу поліцейського резерву. Він подався, але, звісно, не згадав при цьому факт того, що він мав чотири судимості. І по дурості вони не перевірили його. Тож тепер Крісті, засуджений злочинець, несподівано у формі, що символізує все хороше, правильну сторону закону. Бути спеціальним констеблем давало йому можливості зустрічатися та спілкуватися з людьми, особливо з молодими жінками, над якими він би хотів мати контроль та владу.
Бути констеблем Джону подобалося. Він мав владу та працював з подібними собі людьми, тими, хто не раз переступав закон, мав судимості та не мав постійної роботи чи житла. Ну і, звісно ж, активно співпрацював з повіями, на діяльність яких він просто закривав очі за відповідні послуги. У цей же час чоловік зустрів жінку на ім'я Гледіс, чий чоловік зараз був на фронті, та закрутив з нею роман, що тривав до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Саме тоді чоловік Гледіс повернувся додому та почув від сусідів про зраду дружини. Крісті тоді нелегко довелося. Чоловік його коханки напав на нього та сильно побив. Невідомо, чи саме ця подія стала переломним моментом, який підштовхнув його до найгіршого, а саме до вбивств, бо, можливо, просто так склалися обставини. Дружина поїхала до родичів, а Крісті тепер мав у повному розпорядженні їхню квартиру та свою спотворену до жаху уяву. У той же час він познайомився з Рут Ферст, яка стала зрештою його першою жертвою. двадцятиоднорічна австрійка працювала в Лондоні на складі боєприпасів та в додаток до зарплатні мала гроші від продажу сексуальних послуг. За однією інформацією, у Крісті та Рут був роман, за іншою – лише разова зустріч. Та якби там не було, кінцівка в обох випадках була одна. Крісті задушив дівчину прямо на ліжку, після чого заховав її тіло під підлогою у вітальні, а ще трохи згодом поховав його на задньому подвір'ї. Саме це вбивство подарувало Крісті таке бажане відчуття влади та контролю над своєю жертвою. Він відчував, що її доля в його руках повністю, і це відчуття для нього було неймовірним. Тож зовсім скоро він почав шукати нову жертву. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року Джон пішов з посади констебля та влаштувався працювати на радіозавод «Ектон», де він і знайшов свою наступну жертву. Мюріель Еді знала Крісті вже майже рік та вважала його поважним і чесним чоловіком. Вони постійно бачилися по роботі та разом їли на обідніх перервах, де й розмовляли про всяке особисте. Там Мюріель і розповіла Крісті про свій хронічний бронхіт. Тоді Крісті запросив жінку до себе, сказавши, що, знаєш, я можу тебе вилікувати, в мене є такий собі особистий спосіб. Чоловік запропонував Мюріель подихати спеціальним димом з трубки, який начебто мав лікувати бронхіт. Проте натомість пустив туди побутовий газ. Незабаром жінка втратила свідомість, а після Крісті міг робити з нею все, що хотів. Він її зґвалтував, а потім задушив, після чого поховав на задньому подвір'ї, просто поруч із тілом Рут, попередньої жертви. Отже, на совісті Крісті тепер було два життя, загублених життя, і він не збирався зупинятися. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на другий поверх будинку, де жив Крісті, заселилися нові мешканці. Подружжя Тімоті та Беріл Евансів було молодою парою, обом виповнилося лише трохи за двадцять. Вони нещодавно одружилися та вже очікували на свою першу дитину.
Тімоті влаштувався працювати водієм автобуса, а Беріл була домогосподаркою. Крісті одразу запримітив юну пані Еванс, і вона його дуже зацікавила. Сімейне життя не було таким гарним, як про нього мріяли Тімоті та Беріл. З однією зарплатою Тімоті було складно зводити кінці з кінцями, а з народженням маленької Джеральдін стало ще складніше. Ситуація стала критичною, коли Беріл дізналася, що вагітна вдруге. Було зрозуміло, що ще одну дитину подружжя просто не прогодує, тож Беріл почала обдумувати варіанти аборту. Тімоті був категорично проти, та й не тільки він. Аборти в країні були заборонені, якщо їх хто й робив, то тільки підпільні лікарі. Це було небезпечно та нелегально, проте Беріл продовжувала наполягати, тож в кінці кінців Тімоті здався. І тоді з'явився Крісті. Про їхню проблему він добре знав, тож запропонував вихід. Він сам зробить аборт Беріл у своїй власній квартирі. Він запевнив Тімоті, що все буде добре. Крісті подбає про його дружину, а він може спокійно йти собі на роботу. Коли повернеться, все вже буде зроблено. І, на жаль, так Тімоті і зробив. Що за п***ць? Коли Еванс пішов на роботу, Беріл спустилася на перший поверх на заплановану так звану операцію до свого сусіда. Проте тільки-но переступивши поріг квартири, жінка вже була приречена.
По поверненню Еванс почув від Крісті, що він намагався зробити Беріл аборт, проте, на жаль, вона померла під час процедури. Коли Тімоті повернувся з роботи того вечора, Крісті сказав йому: «Твоя дружина померла, і ти в цьому винний. Звісно, я потраплю у в'язницю, але і ти теж, бо ти співучасник».
Тімоті був шокований, наляканий. Він не відрізнявся гостротою розуму, тож був готовий робити все, що йому скаже Крісті, аби уникнути покарання. А Крісті, у свою чергу, з радістю цим користувався. Він наказав Тімоті допомогти йому перенести тіло його дружини в порожню кімнату на першому поверсі. І Тімоті допоміг. Потім Крісті сказав йому залягти на дно на якийсь час, поки він сам позбудеться тіла Беріл. Крісті запевняв чоловіка, що знає бездітне подружжя, яке з задоволенням подивиться за Джеральдін, поки той не повернеться. У той момент Тімоті міг повірити у що завгодно. Він зібрав речі і поїхав у Вельс. Він там народився і вирішив якийсь час пересидіти саме там.
Не думайте, що Тімоті Еванс буде діяти логічно. Тімоті Еванс був молодим чоловіком у стані стресу, явно не знав, як йому реагувати, та він прислухається до того, хто, на його думку, діє в його інтересах. Тож він просто робить те, що йому кажуть.
Довго із почуттям провини Тімоті жити не міг, тож через пару тижнів вже повернувся у Лондон та пішов до поліції, де сказав, що його дружина померла за дивних обставин під час аборту. Також він вказав на будинок та приблизне місце, де могло бути сховане її тіло. Проте, аби його знайти, поліції довелося двічі проводити обшук, адже при першому просто нічого не знайшли. Тіла Беріл та Джеральдін були знайдені у пральні на задньому подвір'ї будинку. На тілі Беріл були сліди сексуального насильства. Обидві жертви померли від удушення. Тімоті, як єдиний підозрюваний у справі, був одразу затриманий поліцією. На допиті Еванс не раз змінював свої свідчення. Спочатку він намагався захистити Крісті від поліції, адже, як він вважав, за проведення абортів у того можуть бути проблеми. Так, чоловік жертви захищав вбивцю своєї дружини перед поліцією.
бо вважав його хорошою людиною. Але він помилявся. Казки про препарати для аборту не співпадали зі слідами удушення на тілах як матері, так і доньки. Тож поліція вимагала правдивої версії. Тоді Тімоті назвав ім'я вбивці – Джон Реджинальд Крісті. Проте поліція йому не повірила. Слідчі були переконані, що саме Тімоті винний і зараз намагається скинути на когось відповідальність і все. До речі, під час обшуку поліцією будинку на Рілінгтон Плейс десять тіла двох перших жертв пана Крісті були зариті на задньому подвір'ї, але чомусь їх ніхто не знайшов, можливо, просто тому, що дуже погано працювали. Отже, під час допиту Тімоті начебто зізнався у вбивстві своєї доньки. Хоча це зізнання наразі вважається повністю сфабрикованим самою поліцією. Так чи інакше, після висунутих звинувачень Тімоті знову і знову повторював, що він невинний, і що його дружину та доньку вбив саме Крісті. Втім, на жаль, було запізно для нього. На суді містер та місіс Крісті були головними свідками, які розповіли про постійні сварки та бійки в родині Евансів. Джон також повністю заперечив те, що він пропонував провести Беріл аборт. Зрештою, судовий процес звівся лише до слів Крісті проти слів Еванса, і в кінці кінців справа повернулася проти останнього. Слухання тривали три дні, і на останній день присяжні визнали Тімоті Еванса винним у вбивстві Джеральдін Еванс, його доньки, та оголосили смертний вирок. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Тімоті був повішений у в'язниці Пентонвіль як вбивця власного немовляти. Таким дивним чином він став п'ятою жертвою Джона Крісті, хоч і не був вбитий безпосередньо його руками. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року наступною у списку Крісті стала Етель Крісті. Так само, як і у попередніх випадках, Джон задушив дружину в ліжку. Мотивом серед інших були гроші. Нещодавно він пішов зі своєї крайньої роботи, тож тепер не мав зайвої копійки взагалі. Після смерті Етель він продав їй обручки, деякий одяг, меблі з квартири, а також підробив їй підпис та зняв усі гроші з її рахунку у банку. Тіло дружини він завернув у ковдру та заховав під підлогою у вітальні.
Ключовими, як на мене, є місця, де він ховає тіла. Він вже заховав тіла двох жертв у саду, проте Етель він вирішує поховати, піднявши дошки підлоги на першому поверсі квартири на Рілінгтон Плейс та лишити її під підлогою. Тож кожен день, як він ходить туди і назад через своє помешкання, він проходить по своїй дружині. Це знову ж таки спосіб символічно показати контроль, який він мав над нею.
За пару днів після цього вбивства в одному з сусідніх будинків сталася крадіжка. Один з полісменів завітав до Крісті, аби опитати щодо цих подій, і був запрошений всередину. Під час розмови його постійно бентежив дивний неприємний запах у квартирі, і він навіть не втримався та спитав у Крісті прямо про це.
У розмові я сказав йому: «Який жахливий запах у тебе тут, Крісті, ти можеш щось з цим зробити?» І він сказав: «Це все ці кольорові люди та їхня дивна їжа, що погано пахне».
Я тоді подумав, це явно не через це. І тоді я не розумів, що я стою прямо над рештками його дружини під підлогою.
У період з дев'ятнадцятого січня по шосте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, трохи менше ніж за два місяці, Крісті скоїв ще три вбивства. Це були повія Кетлін Мелоні, вагітна пані Рита Нельсон, яка приїхала в місто просто провідати сестру, та Гекторіна Макленнан, яка разом із хлопцем шукала квартиру у Лондоні. Всі вони були запрошені на Рілінгтон Плейс десять, звідки більше не повернулися. Спосіб вбивства вже знайомий. Спочатку отруєння газом, щоб змусити жертву знепритомніти, потім зґвалтування та мотузка довкола шиї. Хіба що цього разу Крісті заховав тіла у маленьку нішу за задньою стінкою кухні, яку трохи згодом заклеїв шпалерами. Наприкінці березня того ж року Крісті з'їхав з квартири, передавши її в суборенду подружній парі. Втім, того ж дня хазяїн будівлі приїхав перевірити своїх мешканців та дуже здивувався, коли замість Крісті там були незнайомі люди, тож їх одразу м'яко попросили з'їхати. Поки хазяїн шукав нових орендарів, він дозволив чоловікові з третього поверху користуватися кухнею, яка належала Крісті. І суто випадково він і знайшов замасковану нішу, а в ній три тіла. Тож тепер поліція розпочала масштабні пошуки Джона Крісті по всьому Лондону. Знайти його насправді не було щоби прям складно. Він зупинився в готелі в іншій частині Лондона під власним іменем, заплатив за сім ночей і все. Проте, коли почув новини про свою квартиру, пішов на три дні раніше. Крісті просто блукав містом, подовгу сидів у кафе та кінотеатрах, спав просто неба. Коли до нього підійшов офіцер та спитав його особу, Крісті назвався своїм іменем та був заарештований. Тепер поліція перевертала апартаменти на Рілінгтон Плейс десять догори дригом. На допиті чоловік зізнався в вбивстві своєї дружини та трьох жінок, яких сховав у ніші на кухні. Коли у нього спитали про рештки двох жінок, зариті у його саду, він відповів, що відповідальний і за їхню смерть. Також Крісті зізнався у вбивстві Беріл Еванс, проте до останнього заперечував свою причетність до смерті маленької Джеральдін. Ця справа набула величезного розголосу, буквально вся країна чекала новин про суд над вбивцею на Релінгтон Плейс десять. Крісті судили в тому ж самому суді, що й Тімоті Еванса. Захист намагався довести його неосудність, проте судовий психолог це не підтвердив. Чоловік повністю усвідомлював свої дії. Йому висунули звинувачення лише у вбивстві його дружини Етель Крісті, але все одно присудили смертну кару через повішання. п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року натовп оточив в'язницю, де тримали Крісті. Все аби подивитися на підтвердження його екзекуції. Свідоцтво про страту Джона Крісті було виставлено на суспільний огляд, і бажаючих його побачити було багато. Вбивцю поховали в безіменній могилі на території кладовища. Після завершення справи Джона Крісті постало питання щодо звинувачення Тімоті Еванса. Сестра Тімоті Мері з першого дня його арешту говорила про його невинуватість, і навіть після його смерті вона хотіла справедливості для брата. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Тімоті Еванс був визнаний невинним у смерті Джеральдін Еванс, за що його, власне, було страчено. Хоч за версією поліції він, цитата, «імовірно вбив Беріл Еванс».
Заднім числом його було помилувано та технічно відпущено всі гріхи. Тімоті був мертвий вже шістнадцять років, проте тепер принаймні його ім'я було очищено від клейма вбивці. Будинок на Релінгтон Плейс десять було вирішено знести, аби зменшити цікавість натовпу, який їхав з усієї країни подивитися на це злощасне місце. Зараз на його місці збудували меморіальний сквер, присвячений жертвам серійного вбивці Джона Крісті. До речі, ця справа змусила британських законодавців переглянути закон про смертну кару. Після помилування Тімоті Еванса були введені обмеження на її використання, а вже у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році смертну кару було скасовано у Великій Британії в принципі. Ну що ж, дорогенькі, сьогодні якось так. Обов'язково подивіться відео, яке вийшло вчора, і те, яке вийде завтра. До речі, спонсори його побачать вже просто зараз. Ось так. Дякую. До завтра. Побачимось о двадцятій нуль нуль.